Вітаю, друзі! Маю такі монети Швеції на огляд. Перша монета п'ять ере. Така монета тисяча дев'ятсот сімдесят другого року випуску. На зворотній стороні монети зображено три корони та напис Швеція. Така монета. Наступна монета так само п'ять ере. Така монета. На зворотній стороні зображено корону та літери. тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік. Наступний номінал двадцять п'ять ере. Така монета. Монета двадцять п'ять ере Швеція тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Наступний номінал п'ятдесят ере. Така монета. На зворотній стороні рік тисяча дев'ятсот сімдесят третій. Та наступна монета одна шведська крона. Така монета дві тисячі четвертого року випуску. На монеті зображено Карла четвертого Густава. Це король Швеції. Наступна теж одна крона. На зворотній стороні монети зображено Карл четвертий Густав, теж король Швеції, тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік. Так, і остання монетка, теж одна крона. Густав четвертий Адольф, Швеція. На зворотній стороні зображено корону. Так, рік тисяча дев'ятсот сімдесят третій. Одна крона. Така монета. Дякую, що додивилися дане відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Всім мирного дня!